Що він показує?
Зупинитись. І що?
Йоли-пали.
Доброго дня, сержант поліції Домаль.
Угу.
Документи, будь ласка, ваші військово-облікові покажіть.
А ваші можна?
Так, звичайно.
Домаль Олександр Миколайович, помічник чергового.
Так, точно. Старший сержант поліції.
А, я вас слухаю.
Е, Документи, будь ласка, ваші військово-облікові.
На якій підставі зупинили?
Згідно статті тридцять другої частини другої закону України про національну поліцію.
А згідно статті тридцять п'ятої?
Перевірка документів. Працівник поліції має право вимагати працівника поліції віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікові документи або документи, які підтверджують його особу.
Має, має. Угу. А згідно статті тридцять п'ятої?
Спільне відпрацювання з працівниками Т Ц К та С Б У.
Угу.
Перевірка
Згідно тридцять п'ятої, яка причина зупинки?
тридцять п'ятої.
Так. Ви керуєтесь про національну поліцію.
Що, що таке?
Причина зупинки.
Який пункт, пункт причини який?
Який хочеш. тридцять п'ята стаття, пункт перший.
Коротше, як хочеш, який хочеш, щасливо.
Ну, що у вас, у вас по лінії військово-облікових документів все, все добре?
Да.
У вас є якісь причини нервувати?
Ще раз що робити?
Ну, причини ухилятися від того, щоб пред'явити військово-облікові документи є?
Немає. Якщо я...
На, на, на обліку резерв плюс маєте завантажений?
Так.
І що там пише? Відкрийте, будь ласка, гляньте.
Дані оновлено вчасно.
Е, скільки маєте повних років?
двадцять чотири.
двадцять чотири. Пред'явіть, будь ласка, е, документ чи дію, чи що, що вам двадцять чотири повних роки.
А для чого?
Вже, вже два роки, як поліція має право в особи, які виповнились від вісімнадцяти до шістдесяти років, перевіряти військово-облікові документи на час дії мобілізації.
Так, так, я... Так. А...
Чи у вас не все з, з військово-обліковими документами, ви зупинити машину, чи у вас не все в порядку?
Ні, в мене, в мене все добре.
А чого ви ухиляєте, що пред'явити документи? Ну, це викликає якусь підозру.
Дивіться, у вас є одинадцять причин зупинки, правильно? Ви зараз порушуєте закон.
Якби не було війни, якби не було відпрацювання, ми б могли ще про щось там спорити, щось, щось би доказувати, дзвонити по, по адвокатах.
Я розумію. Я розумію.
А так, ну, вже ви не перші, не останні. Тут і адвокати приїжджали, щось доказували. З людини вимагається маленьке. Людина або стоїть на обліку, або вона ухиляється. Оцей факт ми перевіряємо.
З вас теж требується маленьке дотримуватись закону.
По, по, погано чую.
З вас теж требується маленьке, просто дотримуватись закону.
Так.
Ви нього зараз не дотримуєтесь.
Так. Давайте так, ви будете мені довго і нудно розказувати свою точку, я свою точку.
Я нічого не буду.
Е, бо деякі люди знають одну позицію, тобто як ухилитися, а як дотриматися законодавства, то вони того не знають. Тобто своїх обов'язків не знають.
Давайте поч...
Права, права, права свої люди знають, а свої обов'язки, ну, теж їх треба знати і, і виконувати.
почнемо. Ну тоді почнемо з вас. Ви порушуєте вже закон. Та як незаконно зупиняєте транспортні засоби.
Що саме? Чому?
У вас яка підстава зупинки?
От я вам скажу, стаття тридцять п'ята пункт перший.
Так.
От я підозрюю, що у вас не все в порядку з військово-обліковими документами. Я підозрюю. Ну от,
Це, по-моєму, пункт третій, якщо є інформація. Ні?
пункт перший.
Угу.
От я, от я підозрюю. Ну, а підозри це, це, це...
Вас... Але по підозра повинна на чомусь ґрунтуватися.
Ну, я можу написати рапорт, а я побачу громадянина, який керує транспортним засобом, що мені стало підозріло, чи мені е, надійшла інформація від працівника Т Ц К, що вони раніше перевіряли.
Mm.
Ну, це,
Пишіть рапорт.
ну, це можна довго і нудно пояснювати.
І ви самі розумієте, що в цьому немає ніякого сенсу.
Тобто, почекайте, тобто ви зараз не будете пред'являти мені документів, паспорт, посвідчення водія, що засвідчує ваш, наприклад, рік народження. Ви, ви, ви відмовляєтеся від цього.
Ні. Так, так, так.
Ну, це я, значить, вважаю, що ви не виконуєте.
А я вважаю, ви мене незаконно зупинили. Немає ніякої підстави для зупинки. Це, у вас немає ніякої інформації, у вас немає ніяких...
<laughs> Чого? Я скажу, що є інформація.
То покажіть її, ознайомте мене.
У мене є інформація.
Ознайомте. Якщо ви ознайомите, я вам покажу. Немає.
У мене є інформація.
Дивіться, я став на обочині, бо бачу, фури їдуть. Ми станемо, стали посеред дороги.
Ну, станьте, ну, тільки не, не зараз, стійте.
Я бачу, бачу. Ну що, ми просто їдемо. Дивись, дивись, і ми знову просто поїхали, і нам просто пофіг. Дивись, вони просто стоять на трасі. Хіба передадуть цим? Чи не передадуть? Не успіють. І вони за нами не їдуть. Такий я ужасний ухилянт. Не їдуть. Ні. Чи їдуть? Ні, стоять. І все.